Всім привіт! Трохи більше тижня назад я створив YouTube канал на основі відео, створених штучним інтелектом. І в цьому відео я якраз хотів би поділитись про те, які в мене там якраз поки що успіхи, і з тим, що я створював, якраз викладав на цьому YouTube каналі по два відео в тиждень, і пройшов вже чуть більше тижня якраз, і зараз ви якраз можете побачити статистику на тому каналі, і як по мені, то для нового YouTube каналу і з таким форматом, то хоч і слабовато, но в принципі нормальні перегляди, так як часто буває таке, що і взагалі може не залетіти, так як такий контент все більше і більше захватує якраз і YouTube, і TikTok. Ну, також поки що ще я не пробував в TikTok такий контент викладати, тому якщо вам цікаво, щоб я попробував також і в TikTok таке саме попробувати, то пишіть про це в коментарях. І також поки що цей канал буде ще існувати, і так як я ще поки що на цьому каналі не пробував викладати відео короткі, іменно горизонтальні по 5-10 секунд, так як там поки що виходив відео виключно шортс формату. І також, хоч там і помалу переглядів, но залетіті, ну, в основному залітали ті, які вже були на викладені день чи два назад, або ще даже раніше. А остальні набирають обично по 100-200 якраз переглядів. Максимум коли 500, а більше тисячі це ще рідше. І також на цьому я не знаю ще скільки, можна так сказати, продовжиться виход відео на тому каналі. Но якщо ви хочете, щоб я також продовжав випускати відео в такому форматі на тому каналі, то пишіть про це в коментарях, щоб я якраз знав, чи мені продовжувати такі відео на каналі тому чи ні. І також на тому каналі за ці дні підписав хтось на останній час 12 підписників, но більш точнішу інформацію ви можете бачити на скріншотах раніше, і час я якраз теж десь тут, якщо не забудусь, також вставлю скріншот та скільки якраз там зараз підписників на момент виходу, точніше запису і монтажу цього відео.
І поки що про цей канал мені поки що немає що сказати, тому більше ви зможете побачити в телеграм-каналі, так як я там частіше публікую про той канал інформацію. І також не забувайте про те, що тоді, як в телеграм-каналі буде якраз 50 підписників, то я опублікую там же ж якраз в телеграм-каналі повністю і ссылку, і назву того YouTube каналу, на якому це все випускаються ті відео, про які я якраз говорив в цьому відео і показував статистику якраз з того каналу. А на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.